Привіт! Ти потрапила на урок, на якому я навчу тебе створювати стосунки мрії, трансформувати свої стосунки, тому що якщо ти відчуваєш, що ти зараз в своєму житті дуже багато вкладаєшся в стосунки, віддаєш своєму чоловіку любов, підтримку, постійно щось для нього робиш, якось хочеш проводити час разом, а він, наприклад, постійно на роботі, не так багато приділяє тобі часу, можливо, не виявляє якихось якостей характеру, які ти хотіла, можливо, в нього є шкідливі звички, через які ти турбуєшся, і ти вже втомилась від цих стосунків, саме від того, як вони відбуваються. Ти хочеш бути зі своїм чоловіком, ти його кохаєш, але ти вже не хочеш, щоб було так, як є зараз, і хочеш щось змінити. І сьогодні я тобі дам кармічну практику, яка почне допомагати тобі змінювати твою реальність. Мене звати Аліса МАКА, я чотири роки вивчаю буддизм і адаптую його під наше реальне життя. Завдяки цим знанням я вийшла з аб'юзивних стосунків і створила партнера мрії в своєму житті. І зараз кожного разу намагаюся трансформувати свої стосунки до ще кращої версії. І дуже хочу навчити цьому і тебе. І так, що таке карма? Карма – це сукупність всіх думок, слів і дій по відношенню до себе і до інших людей в минулому. Тобто все, що ми робили в минулому, якось думали, якось ставились до себе, до інших, зараз проєцюється в наше теперішнє. І дуже класна новина, те, що ми, отримуючи цю інструкцію, можемо почати щось таке думати, щось таке говорити, щось таке робити по відношенню до себе і до інших, щоб змінити своє майбутнє. І один з найважливіших кармічних партнерів у кожної людини – це є я сама. І дуже часто ми, на жаль, забуваємо про цього кармічного партнера, знаємо про карму, не знаємо, ми забуваємо. Наприклад, якщо тобі знайомі такі думки, що я чоловіку віддаю все останнє в своєму житті, я віддаю йому енергію, час, я піклуюсь про наші стосунки, так само і все віддаю дітям. Якщо я приходжу в магазин, я вибираю, наприклад, щось купити дитині, а не собі. Якщо я хочу приготувати щось на вечерю, я готую те, що любить мій чоловік, а не я. І постійно ти вкладаєшся, вкладаєшся в стосунки, здається, ніби ти так багато віддаєш. Але є дуже велика різниця, як ми можемо віддавати. І віддавати ми можемо з двох станів. Це стан щедрості і стан жертвоприношення. І стан щедрості – це той момент, коли в тебе всього багато, в тебе багато часу, багато ресурсу, багато любові всередині себе, і ти віддаєш тільки частинку цього своєму партнеру, своїй сім'ї, своїм дітям. А стан, коли ти віддаєш останнє, не залишаючи собі нічого, це стан жертвоприношення. Це стан, коли ти з позиції жертви віддаєш, хочеш щось отримати взамін, і більше того, ти віддаєш саме з очікуванням, що тобі подякують, очікуванням того, що, щоб в тебе цього ніби стало більше. Ти віддаєш любов і хочеш, щоб тобі її повернули. І в цей момент що записує наш розум? Якщо підійти до дзеркала і уявити, що от все наше життя – це дзеркало, відображення в дзеркалі, ти підходиш до дзеркала і ти говориш: я віддаю йому останнє, я віддаю своїм дітям останнє, любов, енергію, ресурси, гроші, все віддаю останнє. А в дзеркалі залишається думка, що мені не треба. Твій розум записує, що я віддаю, тому що мені не треба. Чому я віддаю останнє? Значить, собі я не хочу давати. І оскільки ти віддаєш зі стану жертви, твій чоловік тобі не повертає цю любов, цю енергію, ці гроші, не повертає, тому що, ну, тобі, типу, не треба. Так записав твій розум. І дуже важливо змінити цей стан зі стану віддачі, зі стану жертвоприношення, а почати віддавати зі стану щедрості. Як це зробити? І зараз я тобі дам вправу, яку спробуй зробити прямо сьогодні і щось почати змінювати в своєму житті. Тобі треба виписати а, погодинно, приблизно, по часу, скільки часу ти віддаєш на роботу, на сім'ю, дітям, чоловікові і скільки часу віддаєш собі. Так само по грошам. От приходять до тебе гроші. Скільки ти витрачаєш на сім'ю, на продукти, на оце все, щоб купити вдома, і скільки ти витрачаєш на себе. Скоріше за все, якщо ти віддавала зі стану жертвоприношення, ти не витрачаєш на себе тридцять відсотків, які є ідеальним компонентом в цій формулі. Тобто тобі треба довести всю свою віддачу енергії любові, поділити на три сектори. В тебе один сектор – це тридцять відсотків ти віддаєш роботі, тридцять відсотків ти віддаєш сім'ї і партнеру, і тридцять відсотків ти залишаєш собі. І що таке віддавати собі? Собі це означає нарешті записатись в басейн, на танці, на малювання, куди ти так хочеш. І постійно відкладаєш. Далі, собі віддавати в грошах – це купувати собі той одяг, ті кремчики, які ти хочеш, можливо, дозволити собі масаж, спа, щось таке. По енергії, по часу ти маєш своїй сім'ї, своїм дітям, своєму чоловікові сказати, що тобі потрібен час для себе. Можливо, ти хочеш подивитись улюблений серіал і не готувати ту їжу, а замовити піцу, нехай всі поїдять піцу, ти не будеш стояти у плити, ти не будеш просто прибирати всю квартиру, а нарешті почнеш віддавати собі. І що запише твій розум? Твій розум запише, що ти починаєш віддавати собі, що тобі потрібен цей час, потрібна ця енергія, потрібні ці гроші. І таким чином світ почне тобі це давати. Тобто ти наповнюєш себе, Показуєш світу, що тобі це потрібно, сама собі віддаєш, а потім зі стану щедрості так само віддаєш своєму чоловіку енергію, своїм дітям енергію, ресурси, гроші, увагу, підтримку, оце все. Спробуй зробити таку вправу, напиши мені, будь ласка, в Дірект, якщо воно тобі відгукнуло. Підпишись на мій інстаграм, якщо ти ще не підписана, оскільки я буду скидувати схожі уроки на ось такий. І обіймаю, чекаю твоїх повідомлень в Дірект.